Зараз же будемо говорити з Геннадієм Хазаном, президентом Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Вже він з нами на зв'язку. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
38 було, 29 знищили. Правильно? Я нічого не наплутала в цифрах. Ну, це якась щось новеньке від Росії, оці зальоти шахедів, так їх багато. Чи це просто вони вивідують щось перед тим, як почнеться зима, а далі вже знову будуть відсилати на нас балістику масовано? Пане Геннадію.
Я вам хочу дати відповідь, що би ми не думали, що би ми не казали, а зима в нас точно буде. Тому нас так всі люди, ви знаєте, прийде зима, буде зима. Як скажу величезну таємницю, ніхто не знає, хіба що британська розвідка, що зима таки буде у нас.
<laughs> Та зима вже почалася, вона он вже сніг випадає то тут, то там в Україні.
Де-не-де, так.
Це зрозуміло, але росіяни нам влаштують гарячу зиму.
Ви знаєте, <clears throat> вони нам не влаштують зиму більш гарячу, чим вона була, не влаштують вони нам літо більш гаряче, чим було. І останніх десь біля 3 тижнів я бачу в пабліках, бачу серед настроїв людей таке, знаєте, таке чорне, крім того всього осінь, сонця не вистачає, люди такі засмучені, щось має бути таке відбутися, що у нас гірше, чим то, що є зараз, війна. Ну, бути складно щось придумати, да? У нас іде в Україні війна, Україна сперечається і робить все для того, щоб російсько-фашистські загарбники не просунулися далі, а навпаки українська армія дала їм так по чолі, щоб ми врешті-решт дійшли до перемоги. Це комплексний термін «перемога», <laughs> можемо колись поговорити з ним. Але так, ймовірність того, що Російська Федерація буде наносити чергові ракетні удари, існує. Шахеди, на превеликий жаль, літають. На величезний позитив в тому, що українська армія, а зокрема протиповітряна оборона, навчилася давно і зараз удосконалюють свої можливості по знищенню цих цілей. І чим довше це буде йти, у нас буде більше часу, більше можливостей, тому що я, от знаєте, маю велику кількість друзів і деколи спілкуємось, показують, розказують, діляться Я бачу, що ми не стоїмо на місці, а в нас більша кількість можливостей по знищенню цих БПЛА в Україні збільшується. Тому так, у нас є протидія. Чому? Тому що люди не сидять і не чекають, коли хтось щось нам подарує чи дасть, а крім того всього створюють самі. Це такий нормальний еволютивний процес, який йде. І я тішуся, що велика кількість у нас є ініціативних людей, військових, які роблять все для того, щоб придумати, яким чином удосконалити засоби, якими знищувати ці цілі.
Ви згадали вже британську розвідку. Так от, британська розвідка попереджає про те, що Збройні сили в зв'язку з тим, що Україна отримає західні винищувачі, Збройні сили Росії намагаються побудувати бойову зв'язку з літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і зенітно-ракетних комплексів С-400, щоб якось відповідати, пане Геннадію. Яка потуга в Росії в цьому плані?
Ну, новини нема. Хочу сказати, що ми в минулому році ту зв'язку вже бачили. Ну, тобто вона вже була, вони працювали з винищувачем МіГ-31, які обстрілювали з сторони Білорусі Україну ракетами. Це А-50, це комплекс цілевказування, який побудований на базі великого літака транспортного Іл-76. Він з перші польоти десь 78 чи 79 рік був. <clears throat> Ґрунтовна модернізація літаючих літаків, яка лишилася в Росії, вони почали робити 2004, а велику кількість літаків модернізували 2008-2009 рік. Тобто ми розуміємо і мали би розуміти, що якщо йде модернізація таких літаків, вони готуються до чогось недоброго. Що стосується конкретики, якщо в інтерв'ю, коли я вам давав особисто, я наголошував, що в нас є така мантра, яка носить назву F-16. Дайте нам F-16, крапка. Я завжди казав, що F-16 – це є один з елементів того списку, який нам необхідний. Тому що до літаків F-16 нам треба авакси. Авакси – це є літак, виконує завдання, з якого росіяни спробували зробити копію, який називається на сьогоднішній день А-50. Тобто нічого нового росіяни не запропонують, і лише британці попередили, що вони будуть співпрацювати, ті літаки, власне, у вас от зараз він на екрані, вони будуть співпрацювати з зенитним комплексом А-400. І ми маємо розуміти, що В такій конфігурації радіус, бойовий радіус ураження або цілі вказання буде десь 400-500 кілометрів. Такі літаки ніколи не будуть літати, російські А-50, біля кордонів, десь в межах 200 кілометрів. Ближче до кордону вони побояться підійти. <clears throat> Тобто ми можемо розуміти і маємо розуміти, що цілі вони будуть вказувати, плюс-мінус ми можемо вважати, десь 200, може 250 кілометрів від державного кордону України. Тобто для тих зон це буде, може, ну, підвищена небезпека цілі вказанню тій зброї, які вони будуть використовувати. А далі в Україну в них ті засоби не працюють. Максимально <clears throat> вони бачать літаки, які на висоті до 600 кілометрів. Морські цілі вони бачать на відстані до 400 кілометрів. Тобто, ще раз наголошую, що ми маємо розуміти, що літаки впритул державного кордону України або лінії, на якій ведуться бойові дії, вони не будуть наближатися через те, що буде для них велика небезпека ураження зенітними ракетами України. І крім того всього, хочу сказати, що їх невелика кількість лишилася, і думаю, що спеціально навчені хлопчики і дівчата обов'язково звернуть свою увагу на ці літачки, які знаходяться на певних аеродромах в Росії, то хай вони начуваються, хай знову обкладають колесами або чимсь іншим, малюють на бетоні. Ну, вони думають, вважають, що малюнок на бетоні може хибити, знаєте, наші певні БПЛА, які прилетять так 120% в гості до них. Десь так.
Недавно було в нас, ну, у нас не раз піднімалася ця тема, от здіймається в повітря МіГ-31, міг, який не зміг, як кажуть, і я не знаю, 95% тих зльотів насправді нічим не закінчуються, тобто, а закінчитися вони чим можуть?
Міг, який не зміг.
Запуском ракети «Кінжал», яких в росіян не так багато є. Але це реальна теж небезпека, про що справедливо, до речі, казав днями пан Ігнат. Але не раз вже казали, і от недавно дізнався з публікації колеги про те, що, наприклад, працівники амбасад, посольств західних, які працюють в Києві, вони не спускаються в сховища, коли оголошується тривога з МіГом 31. Бо вони між собою вирішили, є в них якесь рішення на це.
Що це не привід зупиняти робочий процес.
Це сформульовано якось так, що немає прямої небезпеки. Тобто це сформульовано на рівні якогось розпорядження, відповідно, хтось взяв на себе відповідальність, і вони не заморожують просто роботу своєї інституції, щоб не втрачати час і так далі.
Але ці вильоти, вони часто просто там до певної міри паралізують якусь інфраструктуру, структуру і так далі, так далі. Там магазини закриваються і так далі. Ну, словом, ясно це, про що йдеться. І навіть Юрій Ігнат десь позавчора, чи коли то було, сказав, що насправді ми то все розуміємо, що загроза з одного боку є, з іншого боку вона не сильно є велика, ну і загроза є, тому що у нас війна, то це теж правда. От, ну, але рішення має бути за політиками. І після цього відгукнувся президент Зеленський, який доручив, значить, Генштабу дослідити це питання, чи можемо ми від цього відмовитися, і тепер сказав, що система протиповітряної оборони в нас вже така міцна, що ми можемо собі дозволити не реагувати на зльоти МіГ-31.
Генштабу.
Вам така от історія. Вона виглядає дещо якось так для мене особливо заплутаною, бо я так і не розумію, чи це є політична відповідальність, чи перекладання політичної відповідальності, що ми зараз продемонстрували. Ну і головне, чи це означає, що будь-який кінжал, який буде запущений з Міга-31, з високою гарантією буде збитий над будь-якою точкою української території.
Це говорить трошки про інше. Це говорить про прорахування ризиків для країни. Тобто всі мають розуміти, ми українці, про те, що паралізування країни, а після можливості проведення до повітряних дозаправок, то такий політ триває десь приблизно до 4 годин, плюс-мінус. Це є параліч діяльності України плюс, ну, десь плюс-мінус на 4 години. Тому прораховуються ризики, які можуть бути ураження від одної ракети, і приймається політичне рішення. Крім того, що скоріше це приймається політичне рішення, що ми продовжуємо працювати в країні, да, всі установи, але ймовірність ураження однією ракетою існує. І тому враховується шкода, яку може завдати ураження будь-якогось об'єкту однією ракетою з нероботою країни, да, всіх державних установ країни на протязі там 4 з чимось годин. Це є політичне рішення. Щодо можливості знищення ракети, вони існують в Україні, але не існують на якійсь певній частині. Десь в Україні, певно, є місце, де таку ракету знищити дуже складно. Я так скажу, знаєте, в тумані війни. Я кажу, повторюся ще другий раз, це є, зокрема, політичне рішення і військове рішення, хто, де і як візьме відповідальність про то, що може бути якась обмежена тривога. Да? І що робити? Що робити конкретно військовим, що робити цивільним, чи військові виконують і виходять з меж там, де вони перебувають, а цивільні ні. Наприклад, це є комплексне завдання і прийняття цього рішення, ну, в принципі, я розумію, але небезпека існує. І якщо деякі коментарі вважають, що та то така ерунда, ну, ви знаєте, тоді для чого люди вдягають захисні окуляри? Це теж ерунда. Але якщо щось відбувається, ті люди, які не мають захисних окулярів на очах, втрачають зір. Ну, але, знаєте, можна так сказати, наша взагалі охорона праці тоді у нас, ну наша, ну можна ж без того. Люди ж жили там мільйони років до того, да, але величезна кількість людей було покалічена. Тому я вважаю, що для сигналів повітряної тривоги треба завжди відноситись серйозно, але щодо конкретних польотів МіГ-31, це має бути, ще раз повторюся, політичне рішення, але яке ґрунтується на рішенні військових і з можливістю перехоплення ракет в тому або іншому місті. То така складна, непроста завдання. Але ті польоти не можуть і не мають паралізувати країну. То, чим зараз росіяни користуються, крім того всього, вони ввели дозаправку в повітрі, власне, для того, щоб той параліч країни продовжився.
Ви знаєте, от знову ж таки, повертаючись до теми, в тому числі і тої срібної кулі, так званої, та, тобто ви кажете про те, що це точно не F-16 і не може бути F-16 лише сам по собі. А от теж, от коли читаєш, от сьогодні прочитав, що, наприклад, Японії Сенат і Конгрес американський погодили продаж 400 модернізованих останніх ракет «Томагавк», тобто 4-го, 5-го покоління, які там під 2,5 тисячі метрів мають радіус дальності і несуть на такий радіус, який хочеш боєголовок, хоч ядерний, хоч не ядерний, 400 кілограмів вибухівки. Ось, і це най-най-найновіші якісь там ракети. Я собі так уявляю, 200 ракет, якби «Томагавк» з радіусом 2,5 тисячі, ну це ж хороший, сильний аргумент для того, щоб спокійно заходити на зимовий період. Типу так, ну добре, давайте, хочете влупити по Києву, ми відповімо томагавком по Кремлю, що там, як настрій взагалі у вас. Наприклад, та, ну але не маємо такої угоди. Нема готовності продати нам ці томагавки чи передати. Ну, не давайте нам четверте, п'яте покоління, дайте друге, третє, окей, ми не перебірливі. Ті, що ви списати збиралися, давайте їх утилізуємо вже на російській території, чом би і ні. Або, наприклад, от дивлюся про те, що там в консорціуми європейських країн, Британія, Франція кажуть, там Ердогану треба докупити 40 літаків. І вони кажуть, та забирайте наші євротайфуни оці. Він каже, та ні, я не хочу, я думаю, F-35, це ваші літаки. Ну, та нам не знаємо, кому продати. Нам тих 40 літаків супер потрібні, продайте їх в кредит. Ми якось виплатимо коли-небудь, правда?
Ну, так собі сподіваємося. Просто зараз би от 40 єврофайтерів, та ви зайшли би. Ну, це ж дуже потужно теж було би підсилення. Це про те, що ніби з одного боку, ніби тої зброї кажуть, що нам самим замало, а з іншого боку бачимо, що країни, які і так є під парасолькою НАТО або мають потужність свої армії і так далі, американські бази на своїй території величезні, як, наприклад, Японія. Але вони посилюють дуже сильно свої арсенали, а нам далі йдуть ті розмови про те, що українська армія вже виснажилася, вони не змогли нічого показати на полі бою, ну то все, давайте сідайте вже за стіл переговорів, домовляйтеся з Путіним. Може, він і не захоче з вами домовлятися, але вам потрібно показати свою готовність.
Ви знаєте, цей наратив, що треба сідати за стіл переговорів, це є така штучна річ, яку підштовхують деякі політики України, деякі політики України підштовхують до таких речей. Це є перша річ, що я хотів сказати. А друга, знаєте, стародавня українська говірка: чому ти бідний, бо дурний, а чому дурний, бо бідний. Ви говорите про багаті країни, які думають про військових і то все. І мені вам нагадати, які розмови ми були наприкінці 21-го року. Ви візьміть, подивіться, почитайте в Ютубі, подивіться, про які наративи казало керівництво нашої країни. Да? Ну, що да взагалі нічого не буде, ніяких військ не підходить до кордону, взагалі жодних нема, якихось там загроз для України нема. Розумієте? От коли керівництво нашої країни казало, що загроз немає, у нас от тепер багато чого не вистачає. А в країнах, які знаходяться під парасолею НАТО, вони завжди думають, а як нам збільшити свою потенгу мілітарну, тому що з росіянами або з іншими країнами, які є нестабільні, ніколи нічого не відомо. Тобто ті багаті країни, які можуть собі дозволити багато чого купити, вони переживають, як збільшити, зробити ще безпечну свою країну. А ми там, коли були там не зовсім багаті, а скоріше бідні, тому що дурень думкою багатіє. Оце і така відповідь. Чому в нас того нема? Тому що в нас ми займалися іншими речами. І керівництво нашої держави зробило інший пріоритет, не на збільшення озброєння, не на додаткові військових навчання, заробітні платні військовим треба було збільшити, як колись було прийнято рішення, наприклад, і в Ізраїлю, <clears throat> коли сказали, що три групи фахівців мають отримати велику зарплатню. Це військові, лікарі і вчителі. Ці три професії, які ґрунтують націю і роблять націю безпечною. Цього зроблено не було в нас, і ми маємо зараз всі усвідомлювати наслідки того, що були певним чином хибні такі думки в нашого керівництва, які думали про щось інше. Про те, що нам нічого не загрожує, а в травні якраз пропонували поїсти смаженого м'яса. Я просто нагадаю всім тим, хто забув. Я просто цитату кажу.
Власне, і треба, напевно, розуміти, що повернення до так званої нормальності до 14-го, а тим паче там до 22-го року вже ніколи не буде. І нам треба навчитися з розумінням жити, що у нас є шанс зробити максимум за одиницю часу, щоб бути готовим до наступної війни. От і все. Пане Геннадію, дякую дуже.
Ми маємо знати, що війна післязавтра не закінчиться, і люди мають це усвідомлювати. І не, знаєте, такому в теплій ванні знаходитись, що післязавтра 100% війна закінчиться. Вона післязавтра не закінчиться, на превеликий жаль.
Вона в певному сенсі вона не закінчиться ніколи, а в певному сенсі нам просто зараз навпаки вже треба відбудовувати країну.
Так.
Водночас це одне друге не заперечує.
Погоджуюсь.
Дякуємо.
Пане Геннадію, дякуємо вам. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків, був із нами.